Так вийшло, що в мене з моєю дружиною відносини на відстані, на відстані п'ятнадцяти сантиметрів. Я коли її побачив, перший раз дивлюся, вища на п'ятнадцять сантиметрів, старша на три роки і має власну квартиру. Люблю. Сильно це відрізняється. Ну от в ліжку, як я добираюсь від її голови до ніг, то в мене задишка появляється. Там вибирай, або цілуєшся, або за сраку тримай. Якось дружина приходить додому, каже, мені подружки розказали, що секс під травою набагато приємніший. І вона каже, ну давай перевіримо. А я в житті траву курив два рази. Один раз, коли я курив траву, я думав, що в мене щось в зубі застряло, достав пломбу. Другий раз, коли курив траву, отак взяв круасан в пачці, так лопнув, а дирки немає. І біля мене нікого немає. Я біжу це показати друзям, прибігаю, показую, а круасана немає вже. А дирку так і не знайшов. І от вона мені говорить, а давай попробуємо. Ти тільки мені покажи, як це робиться, бо я взагалі ніколи в житті не курила трави. І я покурив траву перший, що було найбільшою моєю помилкою. Дуже важко потім когось щось вчить, коли дивишся, в тебе такі гарні кутікули. Е, вона теж покурила. І я сижу вже впаяний, і вона весь цей час повторює, боже, чого мені нічого, боже, чого, чого мені нічого. А я сижу на стрьомі, ну, нас тут що, троє? Я, вона і Бог, з ким вона говорить. Я кажу, слухай, ну якщо тобі нічого, ну покури ще трошки. Вона каже, добре, я покурю ще трошки, якщо ти зі мною теж покуриш. Ми сидимо у ванній, я вже мию свої гарні кутікули, а вона постійно, боже, чого мені нічого, боже, що? А в мене в голові одне питання. Риби вообще потіють? І вона це постійно, боже, чого мені нічого? І в один момент видає фразу, слухай, а давай пожарим нахрін всю картошку. Моя дружина просто слідкує за фігурою, ніколи взагалі жареного не їсть. У нас вдома півмішка картошки. Я їй нагадую, для чого ми взагалі робимо цей експеримент, а сам розумію в цей момент, що в мене щось заніміли ноги. Не можу встати, блін. Їй, звісно, цього не говорю, не хотілося, щоб перед божественним сексом під травою вона ще несла мене на руках в спальню. Сижу тихенько, ноги розминаю, вона, в принципі, отримала те, що хоче, їбеться там з картошкою. Думаю, займайся.